Російський диктатор Путін, хоч його ніхто не, не, не просив і не питав, а відпрацював для нього гроші, а може і не тільки. Його пропагандист Павло Зарубін, двадцять хвилин спілкувалися, Зеленського на прізвище ні разу не називав російський диктатор, так, щоб конкретно, це якраз ознака того, що він боїться, ненавидить. Ми знаємо цю його таку характерну рису, говорив про Трампа, як міг, тільки підлизував йому усі можливі місця. Ну і каже, що в Зеленського рейтинг нижче, ніж Залужного. Давайте почуємо, що говорить російський диктатор, чомусь лізучи в наше управління країною, і повернемось.
Случае начала этих переговоров <clears throat> это рано или поздно, и, скорее всего, достаточно быстро, приведет к необходимости отмены военного положения. А как только это произойдет, сразу надо идти на выборы. Не будет тогда оснований не проводить выборы. Ведь сегодня выборы на Украине не проводятся под предлогом наличия военного положения. Если, вы, если переговоры, потом возможная быстрая необходимость отмены военного положения, но сразу надо идти на выборы. И вот здесь у нынешнего главы режима проблема. Потому что неважно, сколько у него, на самом деле неважно, сколько у него процентов, там четыре или сколько. Важно другое, что он, у него рейтинг, по нашим данным, они носят объективный характер, ровно в два раза меньше, чем у его ближайшего политического возможного соперника. Это господин Залужный, бывший командующий вооруженными силами Украины, которого сослали в Лондон. У него ровно в два раза рейтинг выше. А если присовокупить к этому еще и возможную поддержку этого возможного кандидата со стороны других политических деятелей, в том числе бывших премьеров или бывших президентов, то шансов еще главы режима победить на выборах абсолютно никаких нет. Они равны нулю. Но, но если, конечно, грубо чего-то не подтасовывают. Ну, и это тоже для него плохо, будет уж совсем заметно. Поэтому он э, является фактором разложения и армии, общества, и государства.
І тут я згадала, що кількома днями раніше Валерій Залужний, спілкуючись з нашими колегами з радіо New Voice в рамках великого заходу «Україна змінює світ. Діалоги про можливості», не прямо, опосередковано, але відповів російському диктатору і відповів, коли питали журналісти Валерію Федоровичу, чи підете ви у українську політику, давайте спочатку здобудемо умови, за яких таке питання буде абсолютно доречне. Прийдуть ці умови, тоді як людина, яка знаходиться на державній службі, працює безпосередньо на державу, готовий буду відповідати на такі питання. Поки що в нас задача одна – вистояти і зберегти нашу державу. Після цього будемо думати про щось інше, казав Валерій Федорович, що, очевидно, не надто цікавить, чи що з цього приводу думає Путін. Верховна Рада України сьогодні пояснила, куди сходити російському диктатору, і підтвердила, Зеленський легітимний, вибори будуть, коли якраз ті умови, які не дає зробити нам російський диктатор, тобто завершення війни, і відбудуться.
Що ж, пане Валерію, що ви бачите за ось цими всіма черговими підрахунками російського диктатора Путіна і за резонними відповідями нам? Йому не вдасться нас розхитати, як не крути зсередини. Чи шанси якісь є?
Ну, я не буду відповідати вам на це запитання разом. Тут треба окремо брати кожну заяву, тому що ви дуже, ну, як суперпрофесійний журналіст, це зробили в одну картинку і виглядає дуже круто. Реально. Ну, з великою шаною і подякою. Подякою. Але давайте спробуємо розкласти ці всі історії на три складові, як мінімум. Перше. Розпочнемо з заяви Путіна. Путін зараз підтверджує вкотре те, що він не хоче підписувати жодної угоди із Зеленським, тому що вбачає за можливе зміну очільника країни через вибори. І він, повірте, що от я маю стійке переконання, готовий навіть до формального припинення вогню, щоб був скасований воєнний стан і запустити виборчий процес в Україні. Гіпотетично зараз це можна розглядати, тому що для нього це стане, ну, знаєте, таким приводом, для нього особисто. Початок, як він каже, усунення від влади очільника київського режиму. Він не випадково про це говорить. В цій частині інтереси з Трампом у нього збігаються. Ілон Маск сьогодні сказав, треба в Україні проводити вибори. Але це не означає, що Трамп йде на всі поступки Путіна. Тому що м, треба звернути увагу на ще одну заяву, яку він зробив під час цього самого інтерв'ю, що Путін сказав, я готовий зменшувати, розглядати пропозицію Трампа про зменшення на п'ятдесят відсотків оборонного бюджету для того, щоб, ну, і зменшувати армію. А це якраз те, що хоче зробити Трамп разом із, ну, в форматі трьох із Китаєм, це зменшення ядерної зброї і так далі. Тобто діалог іде. Путін каже Трампу, давай тисни на Україну, щоб там проводили вибори, а ми, в свою чергу, розглянемо питання скорочення ядерного озброєння або не розповсюдження його, не збільшення і навіть зменшення видатків на оборонку. Та тим паче, каже, грошей в мене не так багато. Ну, це так читаємо між рядків. Тому це, що стосується саме Путіна. В цій частині він задовольняє свою, ну, хвору вологу амбіцію. Друге. На рахунок е, заяви, яка була проголосована в Верховній Раді як відповідь Путіну. Ну, як на мене, це неправильний був політичний крок сьогоднішнього парламенту, тому що взагалі не треба було голосувати подібну заяву. Чому? Пояснюю, ми в такий спосіб легітимізували претензію Путіна на м, правомочність президента України. Розумієте? Тобто Верховна Рада заявою, це не закон, давайте ще раз звернемо увагу, яка закріплюється відповідною постановою, вона декларативна, і депутати просто заявили, ми так не вважаємо, як Путін. Послухайте, нехай собі там розмовляє, скільки захоче. Тим паче, вчорашнє голосування було провальним. В період, коли там сиділи єврокомісари. Це дуже неприваблива для нас історія, і з другого разу це там протягнули. Ну, що вказує на хиткість внутрішньої політичної ситуації. Це технологічно, політтехнологічно був неправильний крок парламенту, але, ну окей, проголосували, то і проголосували. Це якраз, ну, як на мене, дуже-дуже важливо.
І третій момент Валерія Залужного, якого згадує саме е, Путін. Е, ймовірніше за все, він вважає, що Залужний буде готовий у разі перемоги підписати таку мирну угоду. Чому? Я не можу вам сказати зараз, висновку у мене такого нема, але якщо повертатися до коментаря Залужного, Залужний дав чітко зрозуміти, що він розглядає як варіант участь у політиці і е, своє балотування на посаду кандидата в президенти. В іншому випадку він сказав би ні, я нікуди не збираюся йти. Я на своїй посаді, в кращому випадку, я, можливо, там повернуся до Збройних сил України і так далі. Ну, це, друзі, очевидно. Тим паче, в цій частині треба згадати ще і заяви е, тоді е, ймовірного кандидата на пост президента України у дві тисячі вісімнадцятому році Володимира Зеленського, коли він під час, ну, на Новий рік фактично, дві тисячі дев'ятнадцятий в ефірі каналу один плюс один зробив заяву, що я все ж таки йду, а до цього міряли його дуже багато, рейтинги включали і так далі, тому подібне. Мені десь схожа історія, абсолютно очевидними є сьогодні наміри Залужного долучитися до великої політики, тим паче він має величезний рейтинг, це справді. І я не виключаю, що в такий спосіб Путін намагається і понизити шанси Залужного, або якщо він думає, що він так підвищив шанси Залужного, ну це знову ж таки його якесь там хворобливе уявлення. І я також не виключаю те, що навіть десь там могли навіть обговорювати у форматі Трамп-Путін можливу підтримку Залужного Сполученими Штатами Америки. Я знову кажу, зараз дуже-дуже з великими припущеннями, але знову те, що зараз звучить це прізвище, це, звісно, ніяк не додає Валерію Федоровичу у рейтингу. Ну, принаймні так Путін намагається опинитися. Знову це моя суб'єктивна думка. Тому, знаєте, особливо там в цій частині порівняння Зеленського із Залужним якось коментувати, ну, Путіна слова не дуже хотілося б. А, тому що ми самі бачимо, які зараз публікуються соціологічні дослідження, вони опубліковані українськими соціологічними групами, справді рейтинг Залужного вищий показують, ніж у Зеленського. Але ми ще не зовсім розуміємо, як буде розвиватися, розвиватися другий тур, хто в другий тур вийде, пари і так далі. Таких соціологічних досліджень до краю не видно. Але те, що зараз активно підштовхують Україну до виборів, і це відбудеться виключно після того, справді, як скасується воєнний стан, це очевидність, абсолютна очевидність. А на рахунок відповіді Верховної Ради, ну, я вам от кажу, що ну, не варто було б це робити. Знову ж таки, це моя об'єктивна, суб'єктивна думка. Глядачі допишуть свої коментарі і скажуть, що вони з цього приводу думають.
А їх уже з нами майже п'ять тисяч. Дуже дякуємо, друзі, за вашу активність, що ви з нами проводите цей вечір.
Навзаєм.
Будь ласка, ставте свої питання, поки поставлю своє я. А як тоді ми мали відповісти? Чи просто ніяк ігнорувати фактично це, бо це звучить від нелегітимного якраз їхньою мовою висловлюючись?
Ну так, звичайно, тому що це ж, ну, вважати <laughs> Путіна всенародно обраним президентом після там, який вже раз я збився з ліку, да? Ну, те, що він там говорить, що хтось там йому в його розумінні легітимний, нелегітимний, ну, як він казав, да? Подивись на себе, якась така у нього була приказка, да? Хто як називається, так само і обзивається.
Да-да.
Ну, не, не йому коментувати реально, але я вважаю, я вважаю так, що, ну, нам просто треба було ігнорувати його. Ну, от не ставити під сумнів а, саме те, легітимний Зеленський, нелегітимний, це його історія. Це просто історія Путіна. Будь-яка притомна людина в Україні скаже, що незалежно від прізвища президента сьогодні в Україні, допоки не буде скасований воєнний стан і обраний наступний президент, іншого не буде. Ну, от давайте ми просто це, ну, усвідомимо. Тому для чого повторювати прописну істину? Воно так прописано в законі. Я бачу багато маніпуляцій довкола саме цієї такої норми. Мовляв, та треба було проводити ці вибори і так далі, ну і таке інше. Ну, звісно, що в умовах війни, ну які вибори, ну про що ми говоримо? Це ж абсолютно, ну, зрозуміла річ. Є, звичайно, багато маніпуляцій. Мовляв, проголосують не всі. Та навіть і після скасування воєнного стану проголосують не всі українці. Ми це чудово розуміємо, тому що частина території буде окупована, так само, як вона була окупована в дві тисячі чотирнадцятому році. Також тоді не всі голосували, в дев'ятнадцятому році не всі голосували. Від цього вибори нелегітимними не стали. Тому нам треба робити своє, однозначно. Просто сказати, не звертати увагу на Путіна в цій частині. Президент, ми самі знаємо, що легітимний, ніяких сумнівів з цього приводу немає, незалежно від його прізвища, він буде залишатися президентом, допоки в Україні не буде обра-, буде обраний новий президент. Все, крапка. Наступність у владі у нас є, на відміну від е, монархічної Росії. Тому тут просто-напросто дискусій не варто проводити. А закиди Трампа, звісно, стосовно там е, диктатора і таке, і таке інше, просто також треба було б ігнорувати, тому що, ну, на жаль, зараз бачимо, що саме в цьому питанні, я наголошую в цьому питанні, Трамп сповідує такий проросійський наратив і активно його просуває. На жаль.
Як вони, в них там є вкусна і точка замість Макдональдса, ми скажемо ясно і крапка, і поки що не будемо там на це все реагувати.
Так.
Добре, пане Валерію, рухаємося далі. Сьогодні видання Die Zeit повідомило зранку, що очевидно, як анонсував Дональд Трамп, як писали західні медіа, сьогодні буде другий раунд переговорів між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією.
Угу.
Але сьогодні вдень рот Путіна Дмитро Пєсков вийшов і заявив, що він не, як завжди, не хочу і не буду, він не володіє інформацією у зв'язку зі словами Трампа про, по-перше, можливості встановлення миру в Україні на цьому тижні, чекає він уточнень від Штатів, ну і на загал він не знає, що там з перемовинами, і апелював, відсилав всіх, як завжди, посилав, надсилав до міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова. Сам Сергій Лавров, відповідно, принаймні до публікації їхніх пропагандистських ресурсів, як то ТАСС, як то Інтерфакс, Росія і все інше, Перебуває там, де йому й місце, значить, ручкається з такими ж, як і він, кривавими в, Ір... в Ірані, в Тегерані. Нагадаю, що цей візит після нетривалого візиту Лаврова відбувся до Туреччини, де той був напередодні. Як ви думаєте, чи могли насправді зірватися переговори між США і Російською Федерацією сьогодні на другий раунд? Ну, Трамп же ж не просто так називав двадцять п'яте лютого, я з ним, з ним є нюанси, але ж не до кінця. І через що вони могли зірватися? Можливо, тому що Росії нема що запропонувати, або вони демонструють не те, що хоче Дональд Фредович?
Ну, по-перше, я не думаю і я переконаний, що Трамп не буде розкидатися такими речами.
Ну,
Трамп доволі послідовний зараз безвідносно до того, що він говорить. От давайте ми звернемо увагу. Безвідносно. Бо багато речей, які він говорить, вони є неприйнятними і неприємними для України. Це таке є. Хоча б взяти там розбір із вчорашньою Генасамблеєю ООН, Радбезом ООН, Великою Сімкою і так далі. Він анонсував зустріч в Ер-Ріяді двадцять п'ятого лютого, і вона мені вказує на те, що ця зустріч відбувається. Що саме вказує? По-перше, повідомлення пресі, про яке ви написали. Друге, відсутність детальної більше інформації засвідчує про те, що переговори проходять в закритому режимі при мінімальному витоку інформації на даному етапі, тому що обговорюються чутливі моменти. Третє. Путін реально відчуває тиск Трампа і йде на поступки. Це вказує озвучена мною фраза, сказана Путіним, про те, що він готовий зменшувати видатки на а, оборону на п'ятдесят відсотків. І каже, колись там і Китай навіть долучиться може до цього. Але була така інформація, проскочила, що перед тим, як Путін оголосив цю всю ідею, він спілкувався з Сі Цзіньпіном, який також має полетіти до Сполучених Штатів Америки, це анонсував Дональд Трамп нещодавно. Ну, такий трикутничок вимальовується, і саме ці три країни мали говорити про зменшення ядерного потенціалу і зменшення видатків. Це ідея Трампа. Друге, Путін говорить про те, що він ну, не просто готовий зменшувати видатки, а готовий віддати корисні копалини на, тим, на окупованих ним територіях України у відання Сполучених Штатів Америки. Каже, все окей, ми там можемо разом запускати проекти. Ми там ще навіть можемо виробляти то лі в Краснодарському краї, чи де там алюміній, і відправляти його до Сполучених Штатів Америки. Нагадую, просто Європейський Союз ввів санкції проти Росії на поставки алюмінію. Правда, ці санкції будуть діяти з дві тисячі шістнадцятого року, але суттєві обмеження вже Росія буде відчувати. Не готовий вам детальніше про це сказати, але там алюміній є одним із основних пунктів. Він каже, ми там можемо поставити взагалі чи ледь не шістсот п'ятдесят мільйонів тонн алюмінію до Сполучених Штатів Америки, таким чином врегулювати ринок. І корисні копалини готові віддати, і алюміній готові віддати, і те готові віддати, і договори готові підписувати. І Дмитрієв буквально ще вісімнадцятого числа тиждень тому сказав, так, ми на це все готові. І армію зменшувати готові. А що сталося? Запитання. Чому такий поспіх, чому ці публічні заяви лунають на адресу Сполучених Штатів Америки? Ну, для мене абсолютно очевидно, що в такий спосіб Трамп тисне на Путіна, Звісно, ще раз наголошу, друзі, щоб ми розуміли, я не захоплююсь Трампом, я обмовлюся. Багато речей, які він робить, є абсолютно неприйнятними для світової геополітики, але світова геополітика в останні роки має дуже багато кризових проявів, і ліберальна демократія Байдена і європейці наробили багато проблем, а оцей радикалізм Трампа, він також наламає багато дров, але створює суттєві можливості для вирішення багатьох глобальних проблем. Ну і навіть такі перші прояви зараз є вже в Європі, чого лише вартує ідея Мерца створювати новий військово-політичний блок у Європі. Тому мені це вказує на те, що зараз Росія і США перебувають в активній фазі переговорів. І зустріч в Ріяді дуже високо ймовірна і проходить в закритому режимі, не обов'язково там буде Лавров. Це по-перше. По-друге, Лавров і Дмитрієв представляють абсолютно дві різні групи у Кремлі. Це групу яструбів і групу технократів. І те, що вони там домовились на певному етапі, не означає, що така домовленість буде зберігатися і надалі. І, і, і повторюсь, у мене тоді риторичне запитання. А чому так пром'як Путін, да, публічно? Чому він говорить про те, що ми і на те готові для американців, і на інше? Трамп своєю чергою мовчить. Тому що Трамп розуміє, у нього дуже багато козирів. Основний козир – це дохідна частина бюджету Російської Федерації. Бо якщо не будуть скасовані санкції, які запровадив Байден по відношенню до Росії в нафтовій сфері, які зараз підсилені британцями, канадцями, мається на увазі саме, що стосується тіньового флоту, ну тоді сто сорок мільярдів знайти на В П К цього року Путіну буде вкрай складно. Але ж є не лише видатки на армію, є і соціальні видатки. Так, вони їх урізають, але зверніть увагу, що з кожної праски Путін обіцяє збільшення видатків на утверждення сім'ї, молодіжне ипотечное кредитование и так далее и тому подобное. А деньги где брать? А денег нет. Вы держитесь, так казав Медведєв. Тому я вбачаю, що зараз переговори тривають, про них ми дізнаємося. Я навіть не виключаю, що будуть контакти з Україною, тим паче Марко Рубіо, держсекретар США, заявив, що другий раунд переговорів буде стосуватися умов, за яких Росія готова припинити гарячу фазу російсько-української війни. Але без України, каже, це точно не буде, тому не поспішав би робити висновки, треба поспостерігати. Ну і знову ж таки, ми скептично відносимося там справедливо до заяв Трампа, що впродовж там кількох тижнів буде припинена гаряча фаза війни, але Макрон також змінив свою скептичну думку на думку Трампа після того, як йому Трамп дозволив присісти у себе в овальному кабінеті за вуглом столу. Я не іронізую, абсолютно серйозно говорю, під, під час саміту Великої Сімки, як дуже непривабливо виглядав Макрон, коли його зустрічала помічниця держсекретаря Рубіо на ганку, коли він приїхав з офіційним візитом до Білого дому. Трамп показує свою зверхність, так само він її демонструє по відношенню до Путіна, але, на превеликий жаль, він шукає нейтральності повної, він шукає швидких домовленостей, які для нас болючі, втім нічого йому не заважає зараз рухатися саме цим шляхом. І в нього інструменти тиску на Путіна є достатньо суттєві і потужні.
Пане Валерію, а дивіться, ось ще хотіла би вас спитати. <laughs> То, значить, одна персона каже, я піджаки надягаю, хоч і не дуже люблю. Видається, що це ніби та зала, де були перемовини першого раунду в Саудівській Аравії. Ну, ми так з колегами подумали. І каже, що він отакий свій лук, значить, кладе на, цитую мовою оригіналу, алтарь Отечества. І аватарку теж змінив. А що це було? Сльози заважають говорити.
Ну, так мені не хотілося це коментувати, я скажу чесно, навіть в прямому ефірі скажу, я не знаю. Краще Арестовича спитати, і взагалі я, ну, з усією повагою до двадцять четвертого каналу, я це коментувати не хочу.